Привіт, найкращі люди! Давайте сьогодні поговоримо про те, по яких правилах ми живемо, по яких правилах ви живете, хто вам їх, ці правила дав і чому життя по цих правилах у вас не працює. Не працює, це значить, ви не задоволені на 100% своїм життям, у вас постійно якісь перекоси, щось розвалюється, і вам важко втримати класні результати надовго. Якщо ви подумаєте про те, де ви взяли всі уявлення і взагалі все, що ви знаєте про те, як будувати відносини, як заробляти, як виховувати дітей, взагалі як себе поводити. Всі ці знання ви взяли в школі, після школи, де ви там навчались, ви це взяли десь з оточення, це ваші родичі, друзі. І якщо ми подивимось на цих людей, наприклад, от ми в школі дуже багато років провели, да? То ті люди, які нас навчали, якщо ви зараз про них подумаєте, чи є вони насправді тими людьми, на кого ви хотіли б бути схожі? От більшість з тих викладачів, вчителів, які займались вашим вихованням, які займались вашим навчанням, чи подобається вам оцей образ тих людей, які вас навчали? Ну, давайте чесно. Чи насправді ці люди виглядають як щасливі, реалізовані, фізично і психічно здорові люди? Чи виглядають вони як успішні, як ті люди, на яких хочеться рівнятись і за якими хочеться спостерігати? Ну, відповідь ми з вами, очевидно, знаємо. Ми знаємо тих жінок, які нас навчали, так? В більшості вчителі в школі це жінки. І ми точно знаємо, як виглядає зазвичай їх життя, їх відносини з партнерами, їх здоров'я і їх рівень задоволеності, рівень щастя. Очевидно, знаємо, правда? Так от, чи могли ці люди реально вас навчити, як бути успішним, як бути щасливим, як тримати себе в ресурсі? Чи, можливо, вони вас навчили чомусь іншому? Як бути скромним, як не висовуватись, як боятись, як не ризикувати, як слухатись. Слухняним же потрібно бути. Піднімати руку, а тільки потім відповідати, не як інакше. Бо якщо ти викрикуєш, не піднявши руку, то ти поганий, тебе виженуть. Тебе виженуть, і ти будеш як Від тебе відвернуться, скажімо так, весь клас. Вчителька скаже, що ти погана чи поганий, тому що ти руку не підняв. Ось так виглядає все. Так? Так само, як вже я приводила раніше колись вам приклад про до дошки. Хто зазвичай виходив до дошки? Ті, хто не готові. Для того, щоб що? Щоб виховувати в нас ось цю боязнь виступати перед іншими людьми, навіть перед знайомими нам людьми. Боятися і відчувати ось цей стид, позор за те, що ви не підготувались, щось не вивчили, погано вірш знаєте, якусь там формулу не знаєте і так далі. Навіщо було викликати людей, дітей, які не готові, які не підготовлені? Щоб показати? Показати, як це бути соромно, як це бути в програші. Не навпаки, не як це бути переможцем, як це бути зіркою в класі. Ні, навпаки все було, правда? Так от, в принципі, ну, я вам приклади привела, да? Ми не будемо дуже довго далі поглиблюватись у це. І якщо так докупи скласти все, чому вас вчили в школі, після школи, ваше оточення, воно не направлене на розвиток, на задоволення. От. І тому через це, те, що в нас є ось цей набір таких думок і переконань, які нас стримують, зажимають і зупиняють, а не дають нам сміливість, не рухають нас вперед. Саме через ось ці думки і переконання, які ми з вами нахваталися, через це життя і розвалюється, через це воно і не виходить у нас. Постійно ми не знаємо взагалі, як з собою бути, як в собі розібратись, не те, що там з іншими людьми вміти спілкуватись і мати класні відносини. Ось в такій ми жили, скажімо, атмосфері. Чому так? Тому що люди, які нам це давали, які в нас виховували поведінку, що таке бути скромним, що таке бути правильним, що таке бути вихованим, ось ці всі люди, вони вийшли звідки? Вийшли із тої старої радянської системи, яка, в принципі, не мала на меті людей розвивати чи людей робити героями такими в плані життя, тобто сміливими, рішучими. Що було там? За рішучість, за сміливість було покарання. Якщо ти висовуєшся, якщо ти дуже багато заявляєш, чи відрізняєшся від інших, за це покарання. Так от, ну, розуміємо дані, так? Тобто це не погано, не добре, це просто такі дані, які ми з вами зараз маємо. Тобто була система, яка виховала так, і люди, які знаходились в цій системі, виховали нас. Виховали на те, щоб стримувати, ви пам'ятаєте залізний, знаєте все це, так? Щоб стримувати, щоб не висовуватись, щоб бути тут на місці і не розвиватись. Краще, щоб от зберегти те, що є. От такі у нас були дані. А тепер, як ви думаєте, якщо нас виховували люди, навчали і виховували люди, які вийшли зі старої системи, за цей час світ змінився, чи потрібно нам розуміти якісь інші правила життя? Правила, в яких ти відчуваєш задоволення, життя, в якому ти відчуваєш свободу, цінуєш себе, розумієш себе, розумієш інших людей. Чи потрібні нам ці правила? Як ви думаєте? Від чого залежать ваші результати, які ви зараз маєте? Вони залежать від того набору дій і звичок, які ви виконуєте щодня. От ви щось робите, щось кажете, щось думаєте, і цей ваш набір дає вам той результат. От якщо ви не задоволені вашим життям, як ви думаєте, що потрібно зробити? Що потрібно змінювати? Дії потрібно змінювати в першу чергу, робити щось по-іншому, думати по-іншому і переконання свої мати інші. І для того, щоб це змінювати, потрібно побачити іншу картину світу. Якщо ви не бачили і картини світу, в якій можна проявлятися, в якій класно бути сміливим, в якій добре казати чи проявляти нові ідеї, змінювати щось, в якій класно бути, життя, в якому класно бути не таким, як всі, показувати свою унікальність. От якщо ви не бачили такого життя, якщо ви не знаєте, як це, як ви думаєте, чи будуть у вас якісь інші дії, крім тих, які ви зараз виконуєте? Ну, очевидно, ви знаєте відповідь. Так от, що вам потрібно для того, щоб змінити життя і своє відчуття? Найголовніше, на що я завжди акцентую увагу, це ваше внутрішнє відчуття. Тому що успіх, той, який ви бачите, так, з наборами оцими стандартними машини, Дубаї, ролікси і так далі.
Це все класно, це все має бути, це добре це відчувати і добре цим користуватись. Якщо це створено в світі, так, наприклад, ну, ці матеріальні речі, то чому б ними не користуватись і вам? Але успіх міряється не лише цим, але й вашим станом. Тобто можна просто там загнати себе в роботу, так, досягти багато цілей, як ото там точка А, точка Б, там успіх, все, оце все можна досягти. Але чи буде від цього щастя? Тут потрібно міряти успіх не лише матеріальним, але й самовідчуттям. Крім цього, одне із найголовніших – це встигати жити. Тобто не працювати заради того, щоб щось мати матеріальне, і при цьому не встигати жити, бути без вихідних, а при цьому бути постійно розслабленим, задоволеним, встигати бачити, що відбувається навколо, встигати помітити, як змінюється навколишнє середовище, насолодитися різними станами природи, посмакувати смачну їжу. Ось це життя, спілкуватись, нікуди не гнатись. Успіх, він вимірюється не лише роліксами і Дубаями. Він вимірюється не лише вашим самопочуттям, те, що вам класно, ви задоволені, а не нещасні, але й ще тим, що ви встигаєте жити. Ось так має виглядати це вам орієнтири на те, що таке справжнє щасливе життя. Справжнє щасливе життя. Коли ви встигаєте жити, коли ви зранку встаєте і ви можете собі спокійно піти поїсти, поспілкуватися з дітьми, з чоловіком, налаштуватись на день, вибрати собі справи, зробити собі гарний вигляд, а не так, що ви підскочили о 6 ранку, бігом отак помилися, поїли на ходу, ось в такій колотнечі весь день провели. Хіба це життя? Хіба задля цього ви народились? І потім от в такій колотнечі жити 5-6 днів для того, щоб один день відпочити. І потім весь рік працювати, щоб там 2 тижні поїхати десь на море. Я це все до чого? Ви просто зробіть собі самі висновки, чи можете ви жити таким життям, насолоджуватись, бути щасливими і при цьому встигати жити.
Чи можете ви це собі дозволити із тими переконаннями і думками, які заклала в нас стара система? Якби, давайте так останнє, якби стара система дала класні правила життя, які дійсно працюють, то вам би подобалось все, що у вас є. Бо ви ж накопичили за роки школи, за роки університету, ви ж накопичили вже знання про те, як будувати відносини, як жити, як реалізовуватись. Ви ж вже накопичили. От ви зараз користуєтесь цими знаннями. Вам подобається, що ви від цього маєте, чи ні? Якщо вам це не подобається, у вас є можливість це змінити. А змінити просто і легко от звідси. Тобто змінюємо переконання, бачимо іншу картину світу. Робимо, відповідно, інші дії. Все це починається з голови і з вашого стану. Тобто це можна змінювати. Саме для цього я і створила закритий канал. Ви там можете все знайти для того, щоб мати нові переконання, нові відчуття, нові правила життя, які вам дозволять мати те, що ви хочете. Тому що ці нові правила життя, вони направлені не на зовнішнє, не так, як вас вчили, на зовнішнє, щоб мама з папою похвалили, щоб в школі п'ятірку поставили, щоб хтось сказав, щоб всім було класно, але не вам, всім добре, але не вам, всім віддати. І така система була, все назовні, все віддавати, все робити, виснажувати себе, щоб потім в похилому віці сказати, що я не встиг пожити. Так от для того, щоб у вас була можливість пожити і насолодитися життям, вам потрібно про внутрішнє, вам потрібно про себе подбати і зробити так, щоб ви могли вибирати, як вам жити. Все. Вам, щоб прийняти нові правила, потрібно просто почати щось для цього робити. Ви можете перейти в закритий канал, і я там вже починаю викладати перші завдання, інформацію, ви починаєте це робити, змінюється в голові, ваша картина світу змінюється, відчуття змінюються, у вас з'являється енергія, і ви тоді можете щось змінювати. І це робиться швидко. Це не роками, як вам там в школі чи в університеті, що там потрібно роками щось вчити, дуже таке складне, книжки читати. Ні. Все найкраще в світі, воно просте. Все найприємніше, найчудовіше в світі, воно просте. Тому у вас є можливість просто за один місяць змінити свої переконання, змінити дії, почати по-іншому рухатись по життю і отримувати те, що ви хочете. Це тут, тут, ви будете тут і ось тут розуміти, що ви хочете, а не задовольняти всіх навколо, всіх, крім вас самих.